Вітаю вас, мої милі шанувальниці краси! Сьогодні ми розглянемо в модних стрижках осені дві тисячі двадцять другого року рваний чубчик. Підстригти такий модний чубчик досить просто. Спочатку майстер надає чубчику однакову довжину, а потім, здійснюючи вертикальні рухи ножницями, філігранно філіює. Спеціальні ножниці дозволяють зробити це акуратно та красиво. Рваний чубчик – це популярна деталь стильної зачіски, яка не здає своїх позицій багато років. Причина невгасаючої популярності вкриється в її універсальності та вдалому поєднанні з будь-якою стрижкою та методів укладання. Крім того, чубчик цього типу підійде практично всім. Він навіть здатний візуально омолодити зовнішність. Зачіски з рваним чубчиком воліють сучасні знаменитості та їх численні наслідувачки. Голлівудські красуні задають моду в перукарському напрямку, з'являючись у глянцевих виданнях з асиметричним чубчиком різної довжини та градуювання. Якщо захочеться приміряти цей стиль на себе за наявності густого чубчика або його відсутності, можна розпочати з подовженого варіанта. Новий імідж додасть образу грайливу легкість та шарм, властивий юним особам. До того ж, за допомогою такого чубчика легко відкоригувати наявні недоліки зовнішності та вигідно оформити переваги. Для всіх зачісок з нерівно підстриженим чубчиком характерна нарочита хаотичність та природність. Вдало підібрана стрижка в цьому стилі зробить чарівним та індивідуальним вигляд будь-якої модниці. Підбираючи чубок під свій образ, пам'ятайте про пораду професіоналів. Не забувати про гармонію. Образ повинен вийти цілісним, щоб кожна деталь в ньому поєдналась між собою.